Десь годину-півтора робимо, і ми робимо перерву. Ми хлещемо каву. Так, ну, а що, мало? Я, по суті, не курю, але були два моменти, коли я багато курила. Це початок повномасштабки і це тату. Я казала, що мене трусить. Так от, мене трусило, як лист. Осінній або банний, вибирайте. Той нижній візерунок, який для балансу, щоб не було перевесу, я переробляла два рази фріхендом. Це був такий кошмар, кожен раз треба питати, норм чи ні, норм чи ні, як? Встаньте, сядьте, встаньте, сядьте. І, коротше, так багато разів, поки ми не доробили цю димку. Баба глуха і глуха одночасно, вона не бачить, нормально чи ні, перепитувала постійно у людинки, як вон їй, нормас, ні. Ще моментик хочу сказати, що якщо ви переходите з штучної на шкіру на модель, то треба більш лагідно почати роботу, бо у мене там, де я починала там промінчики є, і вони доволі жорсткі з лівої сторони. Коротше, там є занадто жорсткий контур, тобто бачиться не як градієнт, а чітка лінія. Ось, я сподіваюся, просто молюся всім богам, щоб це трохи випало, і на корекції я це виправлю. Сподіваюсь. Під кінець я вже була трохи емоційно виснажена, мене це так дуже втомило, тому я вже робила просто більше як сконцентрованіше на самій роботі. Частину з чорною фарбою ми закінчили під розповіді просто район на район, <laughs> ХТЗ, і дуже, дуже цікаве минуле, дуже цікаву молодість. Коли я вже перейшла вже на білу фарбу, я попередила, що біла фарба через свою дисперсію інакше вона буде більш болюча. І це справді так і виявилось. Людина вперше поглянула, що там роблять, вперше побачила, що є якісь виділення. Побачила таку, можна сказати, специфіку білої фарби або свою недосвідченість. В такі моменти, де просто біла шкіра, ну тобто мається шкіра без пігменту попереднього чорного, там біла фарба майже не залишається. Вона залишається там, де є контур чорного, тобто вона залишається як якась рідина, а навколо неї є вже чорний пігмент. Це доволі дивно, тобто так ніби чорна фарба є бар'єром для білої, тоді воно більш видно, більш контрастно і ну, бачиться, що це біла фарба. Сама робота тривала десь, ну тобто сама машинка працювала десь 2 години 58, ну коротше 3 години. Разом з попити каву або походити розм'ятись, це було може 4 години, так само, як я робила все це на штучній шкірі перед реальним сеансом. Далі людинка попрацювала фотомоделлю, я запеленала його, дала йому з собою пилянки, дала йому бепантен, ну класік, і дала йому крем на вазелиновій основі з вітаміном А і Д, ну, тобто в таких стіках Фолгера. Не знаю, наскільки це правильно, але сказала, щоб він перші хоча б 5 днів користався бепантеном. Потім, коли трохи загоїться татуювання, тобто епідерміс хоча б якось покриється, він заживе, щоб він потім користувався зволожуючим кремом. Тобто, коли спаде сезон пелюшок, коли він зможе вже зняти пелюшку, він зможе вже користуватись просто зволоженням. Що по факту, пройшло десь 2 дні після сеансу, мені пишуть і питають, чи можна вже зняти пелюшки і наносити їх. У мене тільки одне питання, великі очі. А чи були взагалі виділення? І мені була відповідь така: не було, тільки десь точечно, крапково. І <laughs> я така розумію, що у людини просто слабка лімфатична реакція. Це, в принципі, нормально, але потім проходить ще 2 дні, він каже, а вже можна зняти? Я в нього знову питаю те ж саме, він відповідає, що немає. І тут я розумію, що, скоріш за все, або в нього щось не так зі здоров'ям, але більше за все, вірогідно, що це мій косяк. Я боялася, що це ребра, і там треба брати виліти голки не 2 мм, а 1,5. Можливо, я навіть частково не попала в дерму, десь попала, тому і було часткове виділення, а десь ні. І, скоріш за все, <laughs> мені прийдеться це робити корекцію. І до мене ця людина точно прийде. Знову, ну, тобто я все одно рада, що там, де я зробила не дуже гарно, то це, скоріш за все, вийде. Але, ну, ніби як і не туди, не сюди, в нуль вийшла. Отака от казка малята.
Краще не доробити, ніж протупити.